Від рук російських окупантів гинуть кращі сини та доньки України. Серед них Віталій Гнізділов, мужній оборонець батьківщини, якого сьогодні проводжали в останню путь. 29 травня 2024 року він загинув, виконуючи бойове завдання на східному напрямку фронту.
Сьогодні відбувається поховання Гнізділова Віталія Васильовича, 2 січня 1979 року народження. Народився в селі Піщане Кременчуцького району, проживав у селі Садки Кременчуцького району. Проходив службу з 23-го року старшим стрільцем. І, на жаль, загинув 29 травня, виконуючи бойове завдання у 24-му році.
У пам'яті тих, хто прийшов на прощання до міського палацу культури, Віталій залишився завжди усміхненим, життєрадісним і відкритим. Він був відданим сім'янином, любив своїх дітей і робив усе можливе, щоб вони зростали у безпеці під блакитним небом у мирній Україні.
Він якраз людина була, він воїн. Ось весь час він був воїн. І коли таке сталося, він, звісно ж, в перших рядах пішов. Це його, ну як було, його поклик.
Мог би відмовитися, але він і в АТО був в 14-му, в окруженні в Іловайську. Второй раз же ж пішов на фронт, не остався ж вдома.
Він не боявся захистити всіх остальних, не тільки своїх дітей, а й інших. Це дуже багато сил треба. І люди, які дійсно там знаходяться, вони витривалі просто. Я би їх <laughs> назвала кіборгами, чесно.
Героїзм наших захисників нагадує, що боротьба за Україну триває щодня. Тому пам'ятати хоробрих воїнів і підтримувати Збройні сили України – наш обов'язок перед тими, хто продовжує тримати стрій, борючись за незалежність батьківщини. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.